І з нами на скайп зв'язку є уже отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патрістичних наук Української греко-католицької церкви. Добрий вечір, слава Ісусу Христу. Слава навіки, Доброго вечора. Вітаю студія. Хочу. Зачитати офіційну інформацію насамперед, правоохоронці розпочали розслідування за фактом ймовірної страти українського військовослужбовця представниками збройних сил Росії. Про це сьогодні в день повідомила прес-служба офісу генпрокурора. Триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв. Війни поєднаного з умисним вбивством зазначають, що 17 вересня в одному з телеграм-каналів опублікували допис щодо ймовірної страти українського захисника у місті Новогродівка. На фото оприлюднених видно, що окупанти встромили меч із написом за Курськ у військовослужбовця Сил оборони України. Руки у вбитого українця були зв'язані з кочем. Оце офіційна інформація, яка є станом на зараз. Отже, яким треба бути звіром, аби таке вчинити відповідь проста: треба бути росіянином, який є оплутаний путінською ідеологією ідеологією руського міра, яка оправдовує будь-які злочини, у тому числі вбивство людей, навіть цілих народів, в ім'я якоїсь там ідеології, і найгірше для мене, як для священника і богослова, є те, що вони властиво. Цю ідеологію окутують шатами біблійними, не мов би кажучи, що це є Богом благословене. Зрештою, я тут жодного не відкрию. Я тут жодного не відкрию е, секрету, що студія. Так. Я жодного секрету не відкри не відкрию, що. Ee, сам патріарх Кирил благословив вбивство, e, по суті, і з цим спонукав православний світ не тільки здригнутися, але й засудити різко ідеологію руського міра як таку, яка порушує e, всі принципи християнського життя і не має нічого спільного ні з Ісусом Христом, ні з Біблією. Але я би хотів вам пригадати коротко. Історію звірств Росії, починаючи від майдану революції гідності, пригадуєте, під час революції гідності це обійшло боком. Тоді ще про це так не говорили. Що серед жертв революції, перепрошую, гідності були люди, які були обезголовлені біля храму нашого святого Миколая на Аскольдовій могилі. Є похоронений зокрема майданівець Б обезголовлений. Я се ж тобі тоді задавав питання, хто це вчинив і для чого було обезголовлювати людей, але знаєте, знаючи почерк, практично тоді не було в мене особисто сумніву, що це хтось зробив не з українців. Наші би могли може познущатися, але обезголовити людину мусили якісь інші. Потім хотів вам пригадати. Дуже такий випадок, який також призабули під Карлівкою. Коли там здається, батальйон Донбас провів бої, і там злапали були одного нашого вбитого, вбили солдата, тоді добровольця. І більше того, вони вийняли в нього серце, і то серце на очах всіх з'їв з'їв той. знаєте, я не знаю, як його назвати, Канібал чи Хто, а це був росіянин. І після вже такі факти звірств почали з'являтися з полоненими. Я особисто супроводжував кількох полонених і бачив, що витворяли російські служби в'язничні з нашими воїнами. Я не розумію ім'я, чого вони це робили адже вони не були носіями великих таїн, якихось. Скажімо, державних, то що ну і вже коли почалася повномасштабна війна, якось про це ще не хотіли говорити про ті звірства росіян, але буча спонукала не мовчати. Вони поводяться природньо. Я пробував зрозуміти, як можуть поводитися люди таким чином, які називають себе християнами. Відповідь немає це так. поводяться люди, які є без звірки, і це думаю не є. Секретом, що багато сьогодні ставлять питання про те, а яка в Росії є віра, і чи вона взагалі є, коли ж мова про це вбивство, яке от з цим воїном сталося, мені важко щось сказати, бо я не бачив меча, бачив тільки ті фотографії, які сплили в соціальних мережах. Але співставляючи всі ці факти, я чомусь схиляюся до думки, що це могло бути ритуальне вбивство. Що це означає? Це означає, що серед військових чи, чи, чи радше злочинців Російської Федерації є такі, які, скажімо, вдаються до послуг і різних шаманів, і різних жертвоприношень, які були які були <кхід> ну, і серед них. До речі, один з істориків Геродота так їх і називає. Що вони були тими, які їли людей, е і тому е мені здається, що вони цю традицію продовжують. Чому вони виставляють соціальні мережі? І, мабуть, для того, щоб спричинити ефект застрашування, адже повіньте, що і імперська Росія, і Радянський Союз, і теперішня Росія вони не вміють іншим чином спілкуватися тільки методом сили і страху, Тому, е тому ну Отак їх треба сприймати. я не, не от бачити за часи війни чи читаючи історію воїн в різних країнах, можна було зустріти ну різні різні жахливі картини, але знущання таке над людьми невинними це хіба могла вчинити тільки Росія? Це вони ще раз показують своє обличчя. що Дух Божий у них сидить, хто їх не змінив. Вони такі за своєю природою. Тобто, ви схильні все ж таки думати, що це було ритуальне вбивство? Я е, маю підстави так уважати, зважаючи на аналіз е, тих усіх фотографій, які я бачив, а саме. Спосіб поведення жертвою це є зав'язані руки назад. Опісля встромлений меч, я просто не не знаю, що на рукоятці меча є. Якщо добре проаналізувати, я думаю, що експерти, які це будуть робити, мають вивчити всі деталі. Чому? Тому що це вже не перший випадок такого роду публічної страти. Зауважте, що Радянський Союз віддавав дуже велику. Скажімо, увагу приділяв символіці знущання над померлими. Я не відкрию секрет такий, що пам'ятники Леніна, зокрема у Львові, будувалися на цвинтарах. Коли, скажімо, знімали пам'ятники Леніна, то можна було під гранітними плитами зустріти і хрести з християнських цвинтарів, зустріти і, наприклад, надробні плити. З єврейських поховань з ними спеціально встелювали, встелювали ось підніжок для того, щоб показати, що Ленін є тим, який поборов навіть самого Бога. Оскільки я хотів би пригадати, що Ленін це не тільки ідеолог світової революції. Але один з тих, який, який проголосив себе особистим вором Господа Бога. Зрештою, хотів би звернути увагу тих, які уважно спостерігають за цими такого роду, скажімо, явищами у російській у російському суспільстві. От зараз головний храм Збройних сил Російської Федерації він є збудований з таким чином, що там є перелита сталь. Тих захоплених німецьких танків, оскільки згідно такої язичницької традиції, коли хочеш поконати ворога, ти повинен взяти, не мов би, його плоті і повісити собі там на на я не, не мов би під ноги кинути, тому наприклад, у світі індіан був знаний знана традиція знімання так званих скальплів. А в Росії є оця традиція способу поконання, не мов би, ворога, через те, що навіть над небіжчиком дуже жорстоко знущаються. Це мені ще раз доказує, що вони глибоко залишилися. Тими язичниками, які були до Володимира Великого, до того як він прийняв хрещення, і це вони продовжують ними такими бути, але оскільки методи катів змінилися, ну, то вони стали більш жорстокішими і видовищними. От війна рано чи пізно закінчиться, але як українцям далі з цим всім жити, тому що. Після завершення війни, через рік п'ять, десять, ми будемо зустрічати росіян десь на вулиці за кордоном. І ми розуміємо, що не Путін своїми руками особисто вбив воїна. Це був пересічний росіянин, і як, як от з цією з тим бажанням помсти, як з цим жити далі? Бачите... <зв 'язок> Я десь колись чув одну таку фразу, і я переконаний в її слушності, що війна закінчується тоді, коли помирає останній свідок війни. Наслідки війни вони тривають десятиліттями. Згадайте, будь ласка, хоча б Другу світову війну, яка не є закінчена до кінця, оскільки, якщо б вона була завершена. То не прославлялася б вона Радянським Союзом, а після Росії не не героїзувалася як щось надзвичайний вчинок. Уявіть собі, настільки треба бути підлим і жорстоким, щоб день поминання полеглих у Другій світовій війні, яким був 9 травня, перекшталтувати на день такого ну, шабаш. На кістках тих то вони не рахуються абсолютно з людьми. Тепер як з цим жити? Напевно, я знаю одне недавно я навіть дивився одне інтерв'ю одного нашого воїна, вже такого, який воює на сході не тільки в часі повномасштабного вторгнення, але й раніше. І він згадав слова капеляна старенького, який до них приїздив, і сказав таке їм: що знаєте, хлопці це є боротьба на за життя або смерть. І ми мусимо йти захищати нашу країну, і вбиваючи, при тому вбиваючи, не впускайте до свого серця ненависті і злоби, оскільки ви знищите себе. Я дуже боюся, щоб наше суспільство не переключилося на озлобленість, бо майбутні мають ті народи, які мають перед собою плани, які мають скеровані добро. І в тим найманнім для Росії буде успішна Україна, щасливі українці. Мені здається, що вони чимось уподібнюються чи заражені таким диявольським духом, який заздрить. І тому нам очевидно треба кожному робити своє спецслужбам. Своє треба всіх злочинців буде знайти, треба буде показати всю жорстокість. Радянської Росії тепер і радянської, адже був суд ну, понаймі формальний міжнародний над фашизмом, але ще не було суду над комунізмом. Я переконаний, що ми маємо справу з нащадками комунізму, які зараз просто обрали інший лик і повинна бути ще всесвітньо. Розправа справа чи суд, бо коли ми цього не зробимо, він буде пускати свої коріння у різній формі чи лібералізму, який буде нищити все на своєму шляху, чи диктаторства. Погляньте, будь ласка, як зараз диктатори намагають захопити світ, і зараз по суті йде те, що колись Путін згадував у своїх виступах: що світ майбутнього це буде світ диктаторів. І тому, от тепер Європа повинна показати, чи світ майбутній буде світом диктаторів, чи світ майбутній буде світом демократії. Це зараз дуже велика велика боротьба йде. І як нам буде потрібно жити, ми побачимо. Я єдине, що би зараз, зараз хотів, щоб і прошу Бога, щоб Бог припинив. Цю війну. Чому? Бо люди можуть тільки війну розпочати, але завершити війну, я переконаний, може тільки Господь Бог над природною силою. Бо е, кровна помста вона буде тривати ну десятиліттями, а це є небезпечно. Україна і так є виснажена. Е, час покаже справи Можливость мусить бути мусить бути викрині злочини, мусить бути міжнародний суд. Але, от погляньте, який міжнародний суд, коли практично країни, які підписали міжнародні документи, їх вже не дотримуються. Тобто, на даний час, отим я би сказав, приторможуванням допомоги Україні. Країни західні, які декларують себе як країни демократії, самі ж заганяють себе в таку не мов би, безодню, з якої буде тяжко вибратися, потураючи, потураючи диктаторам. Бо це не є справа тільки України. В Україні зараз є боротьба за модель майбутнього світу. От коли стався удар кабом нещодавно по багатоповерхівці у Харкові, у себе у Фейсбуці ви написали, що демократія думає, люди гинуть. Як не розчаруватися у цьому світі у союзниках, які ніяк не можуть дати нам дозвіл на те, щоб бити зброєю по Росії, і загалом не наважуються дати нам достатньо цього озброєння? І ми в цей час у Львові ховаємо таку світлу і прекрасну сім'ю Базилевичів. Як тут правду не загубити і не втратити Бога? Бачите, тут є дві складові. Перше, оцю ситуацію, яка твориться у світі, творить не Бог, а людина. Чому? Тому що людина є тією, яка має свободну волю. І Бог ту свобідну волю дав людині ще в раю і не забрав після того, коли людина стала смертною і відпала від нього. Але якби не Бог зупиняв трошки ті всі процеси, то людство без них жило давним-давно. І проблема воєн це не є проблема, чи радше це не є справа претензій до Господа Бога, це є справа претензій до людства. А до Господа повинна йти наша молитва, щоб Бог припинив цю війну. Тому що мені здається, знаєте, як ми можемо ставити претензії до Бога, якщо цю війну почина, почали люди? Ця війна жорстока, але вона багато чого привідкрила. От подивіться, вона привідкрила таку річ, що у світі демократії, який ми. Іде... Лізуємо, немає союзників. Союзники є там, де є вірність сумлінню, де є чесність, прозорість, де є віра, надія, любов. Ми побачили ще в часі ковіду, що світ є світом і демократія це є своєрідний навіть бізнес. Пригадайте, що у часи ковіду. Раптом всі народи, які відкрили кордони, які будували світовий простір такий глобальний, раптом кордони позакривали. Чому? Тому що кожен найперше захищав самого себе. І ще ковід показав нам, що майбутнє світу, я переконаний, це є за націями, за маленькими суспільствами, тому що глобалізм має на цілі. Як би не було контролювати всі процеси, полегшити корпораціям, фінансовим міжнародним певні е, о, операції, то що... але там про людину не дбають, там, там... вплив. Ну, погляньте, будь ласка, давайте будемо отак е, на, на чисту воду все виводити. Е, чим, чим є? Гірші українці, які не входять до НАТО блоку, за людей, які проживають в Ізраїлі, які також не входять до блоку НАТО. Тільки коли там була небезпека війни початку, то літаки НАТО збивали ракети. А Україна домагається цього уже від, я не знаю, від початку війни цього. Видно, тут питання і до нашої влади, чому були призупинені військові виробництва ще в 2019 році певних, певних видів зброї. Але це нам показує фальшивість світу. І не треба в цьому розчаровуватися. Знаєте, найголовніше це є таке: перше, найбільшим багатством треба зрозуміти. Є ми самі для себе. Друге, найбільшим щастям є те, що ми живемо, що поруч є люди, які нас люблять, яких ми можемо любити. І тепер, зважте, у час війни, кожен починає розуміти ціну життя. Бо е, в людини завжди постає питання: як життя побудувати? Мати чи бути, і тепер показує війна, можна все мати. І в одну хвилину все втратити, і тут ми постаємо перед тим, що розуміємо, що треба бути ким? Бути людиною, любити, вірити, надіятися, прощати, тільки це надає сенс життю, а все решта просто вбиває, і може багато хто тепер думає, що от справедливість, правда, що вони відійшли в небуття, що вони нічого не варті. Я би хотів пригадати приклад е е біблійний, коли люди намагалися Божого сина немов би стратити і поставити крапку на Бозі, вони не хотіли чути такого Бога, який промовляє як Бог. Вони собі створили свого Бога. Але Бог діє по-своєму, Бог є Богом, Бог є понад усе, і тому час поставив розставив певні коми так крапку, ще не поставив, тому що Божа правда завжди перемагає. Я переконаний в одному, що протривають ті люди у житті, і ті будуть щасливими, які будуть вміти любити, які будуть вміти надіятися. От сьогодні маємо Софії віри, надії, любові, то є мучениці римські, але одночасно вони є символами чеснот ханських. Такі люди будуть щасливі в житті, такі нації переможуть. Нації, які затіяли війни, це не мої слова, це слова пророків. Будуть знищені самим Богом. І знаєте як? Вони не будуть розсіяні. Я переконаний, що ми знаходимося перед великою великим чудом, Росія розпадеться. Розпадеться. І це є. Скажімо, я не маю якогось надвірного об'явлення надприроднього, але я читаю книги пророків і бачу, як Бог закінчував життя тих народів, які затіювали війни. Вони будуть розпорошені росіяни. А чи вірите, що війна завершиться цієї осені, як прогнозують багато експертів? Дивіться, протягом часу навіть повномасштабної війни я вже великим спочатку великі стали різні ворожі. пішли ті, що на карти ворожать. Після тих, що на карти, пішли гадалки. Потім задали нельфору. Ну і до чого ми прийшли? Та до того, що війна триває, я, якщо комусь довіряю, то тільки знаєте найвищому Богу, так. І я довіряю е, людям, які допомагають ближнім, в тому числі Збройним силам України. Оце я буду робити. А коли вже прийде той кінець, я би хотів, щоб він настав сьогодні вночі. Але я знаю е, наступне що від мого бажання. Ну багато не станеться, але я переконаний, що як таких бажань буде більше, то знаєте, воно настане у слушному часі. Я був свідком розвалу радянського союзу. Свідомо, бо я закінчивши радянську школу. І Я пам'ятаю, як люди, мої вчителі. Вже перечуваючи часи свободи, вони ще надіялися, що ось прийде ще радянська сила, Радянський Союз вернеться. Пригадую, коли я вже робив перші кроки до монастира, стався переворот пуч у Москві і тоді дуже переживали. Ну як ми молоді вже вийшли, викрили себе і що будемо робити? Але тоді, бачите, так сталося, що Радянський Союз. Розпався за одну ніч більше того, його розпад підписали ті, які його будували. І тому я вірю в різні Божі чуда.